Вітаю вас! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Ви прослухаєте молодіжну прозу «Короткий любовний роман про перше кохання» авторів Мар'яна Доля і Влада Холод під назвою «Шлях до зірки». Підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити новинки, і долучайтесь до спонсорства всього за тридцять п'ять гривень в місяць. Це означає, що ви будете слухати прем'єри одними з перших і без реклами. Анотація. Міла. Я мрію стати співачкою, хоча ця мрія, скоріше за все, не здійсниться. Але ще більше я хотіла б зустрітися зі своїм кумиром, виконавцем популярної молодіжної групи. Для цього я вирішую взяти участь у шоу талантів, пообіцявши собі, якщо й тут мені не пощастить, я більше ніколи не буду співати. Кір. Я популярний співак і, здавалося б, маю бути щасливим. Ось тільки чим більшого я досягаю, тим більше від мене вимагають, щоб я ніби як утримався на плаву. Навіть закохана в мене дівчина працює під дудку братів-продюсерів. Але я доб'юся свого і буду співати те, що хочу, або не буду співати зовсім. В тексті «Перше кохання», музика, багатий хлопець і звичайна дівчина. Це одна книга із серії «Фанатка і її кумир». Також в цьому циклі є такі книги, як «Я твоє табу», «Це тільки бізнес, крихітко», «Новенька», «Грай не за правилами». Приємного прослуховування!